Друзі, всім привіт! Іду на Нову пошту відправити посилку в Одесу до Ані Ярощук. Дивлюсь на небо, начебто збирається дощ. Яке це щастя! Бо подивіться, у нас вже все посохло. Скрізь ідуть дощі, а у нас тиждень стояла така спека, що неможливо дихати було. Зараз спека спала, вже навіть прохолодно, як ви можете бачити, я у толстовці, але дощу навіть не пахне, а так хочеться дощу. Посилка відправлена, а тепер мені не йметься, все ж таки не йметься. Хочу піти у супермаркет Тада і все ж таки подивитися іще раз на оті гігрометри, якого я придбала зовсім нещодавно. Іду дорогою, і по дорозі тут розташований готель, який нещодавно русня знищила, вбила людей. І от не буду показувати вам саму будівлю, але покажу, наскільки все ж таки українці вірять у свою свободу і у свою волю. Подивіться, будівлі немає, але доглядаються галявини. Центральну клумбу відновили. А в наших будинках паскуди вбивають натівських вояк. Нещодавно відкрили маленьку квіткову крамницю. Хочу зайти подивитися, що там є. Вона дуже маленька, знаєте, як однокімнатна квартира. Та це ж і викуплена квартира, і зроблена крамничка. Але так, знаєте, затишно тут. Навіть он ґрунти є, якісь рослинки продають, жіноче щастя, сукуленти, кактуси. О, це насіяні живі камінці. Я мала дві спроби вирощувати живі камінці, але обидва рази були невдалими. Вони в мене загинули, більше не хочу. Кактуси такі цікаві, сукуленти такі гарненькі, але вони мені точно не потрібні вже. Так, ну тут каланхоє. О, бачите, венерина мухоловка є. Я колись хотіла її мати, але в мене для неї немає сонця, а їй у літній час потрібно дуже багато сонця і холодна зимівля. Ну, бажано в холодильнику. Ну, якщо я ще рослини буду пхати в холодильник, мене з хати виганять. Ні-ні-ні. Каланхоя, який яскравий, такий колір красивий. Та і цей нічого собі так. По препаратах мене цікавить доктор Фолі Стартер. Але його тут також немає. Давно вже не була на кварталі і бачу, тут повисаджували якісь нові рослини. Земелька, бачите, як тріскається.
Треба дощу, дуже треба. А що небо трішечки похмарилось, похмарилось і все. А це дивіться, яка цікава рослина. Що це за дерево, я не знаю. А ось іще одне. Слухайте, так викручено, начебто бонсай. Вау! А тут так рясно квітне оце дерево. Назви не знаю, але це підійшла ближче, такий аромат стоїть. Ну, ото, ви знаєте, ото в нього потім будуть ото такі свістульки, як саблі. Ох, і квітне. Подивіться, аж там, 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 під небо. Краса. Колись, як не було інтернету, то це був такий крутезний кінотеатр. Ну, а зараз ми з вами чимчикуємо саме ось сюди. Супермаркет чи гіпермаркет. Та-да. А взагалі тут, ну, типа, що знаєте, торгівельного центру. На першому поверсі тут розташований супермаркет «Варус». І при касах одразу зустрічає така, ну, невеличка поличка із рослинами. Я оце люблю тут зависати трохи, бо зазвичай <laughs> якогось кактуса куплю або якусь сукуленту. Ну, сьогодні, окрім крашенок, таких, як в мене є, нічого не було.
Крашені кактуси, як їх шкода.
Біленькі фаленопсиси, ну, оце ото і весь вибір. Трояндочки там, оці бромелії такі яскраві, яскраві, як пітушки. Цікаві. О, дивіться, а що я знайшла? Слухайте, такий цікавий горщик, щось типу сукуленти, і бачите, ось у нього такі гілочки, як ото у моєї рослини, що зараз квітне блакитними квіточками. Слухайте, мабуть, я його візьму. Як він називається, я не можу роздивитися, дома вже почитаю в інтернеті, беру. А далі це вже, знаєте, для глядачів моїх із Росії. Бо вони вважають, що Україна потерпає, Україна голодає. Ну, а от покажу вам полички наших крамниць, продуктових крамниць. Ну, якщо ви вважаєте, що ми голодуємо, то можете подивитися. Голодом тут навіть не пахне. Пройшлася по всіх поличках, позаглядала, але, знаєте, я продукти не люблю купувати у цих крупних маркетах, бо, ну, по-перше, я дуже погано бачу, а срок годності тут пишуть такими миленькими-миленькими буковками, то поки роздивлюся, не хочу. Я зазвичай продукти купую вже, знаєте, у своїх улюблених, провірених невеличких крамничках. Я там знаю і продавчинь, і знаю, коли в них завоз товару, то Ну, постійно, постійно у них асортимент свіжих товарів. А це так, знаєте, просто покажу, що черг за продуктами в нас немає. Масло вон у нас лежить, яке ви хочете, купуйте на здоров'я, їжте, різної жирності масло. Є спреди для випічки та для розжарки чогось. Ну, я на маргарині не жарю, якщо чесно, ну, не люблю. Ось так у нас по крамницях є і морепродукти, є і м'ясні продукти, є і напівфабрикати. Тож не думайте, що Україна не витримає вашого тиску. Ми пройдемо свій шлях дуже гідно, з високо піднятою головою. Головне, щоб наші хлопці не здалися і не опустили зброю, а захищали нашу країну до останнього росіянина на нашій землі. Бачите, скільки це я вже в кулінарію зайшла. Слухайте, я така голодна, мені і того хочеться, і цього хочеться, і салатику хочеться, і чогось м'ясного хочеться. Ну, м'ясного мені більше хочеться, бо відверто скажу, ну, я не знаю, я цукерки люблю, але після м'яса. Все ж таки для мене м'ясо то саме основне. Яйця. А це вже я на виході біля банківського автомату хочу розплатитися за свій сукулент. Ну, нарешті я піднялася на другий поверх у гіпермаркет або супермаркет, не знаю, як він точно називається, та да. Як ви можете бачити, площина тут дуже велика, тут можна і чорта купити, але ви знаєте, мені ця крамниця не подобається. Чому? Та саме тому, що тут, як на мій погляд, завишені ціни. От я люблю свою Аврору. Там також крамничка невеличка, але можна вибрати все, що тобі заманеться, і, ну, за більш-менш доступну ціну. Ну, у цій крамниці сьогодні мене цікавлять гігрометри. І саме до гігрометрів ми з вами і чимчикуємо. По ходу діла мені натрапилися ось ці такі стильні горщики, але, ну, як на мій погляд, ну, дорогущі вони. Мені точно такі не потрібні. Я користуюся чимось попростіше, аби моїм рослинам було зручно. Так, оце ж ще заглянула на пристосови для хої, для утримувачі для орхідей. Он там защіпки є, і стрикозки, і звичайні для квітконосів, але в мене поки що вони є, тож я в них не потребую. Ідемо все ж таки туди, де продають гігрометри. Тут далі такі більш простіші горщики, але також нічого цікавого особисто для себе і для своїх рослин Я тут не побачила, ну, такі мені точно горщики, ну, поки що, принаймні, поки що мені не потрібні. Тож також позаглядала, позаглядала та кручу, верчу своєю головою, бо мені потрібен доктор Фолі стартер. Ви ж знаєте, в мене є фласка і мені її конче потрібно розмити. Але я ще чекаю, я придбала волинського свіжого моху сфагнуму, то чекаю на посилку. Як тільки приїде посилка з мохом сфагнумом, то будемо розмивати мою фласочку з моїми метеликами фаленопсисами від садівника FM. А ось і гігрометри. Ось саме оцей гігрометр я вам показувала минулого разу серед усіх остальних. Я хочу декілька гігрометрів зняти, розкласти їх поруч і подивитися, чи відкалібровані вони однаково. Зняла три штучки, дивлюся на їхні показники, то всі втрьох вони показують однаково. Тож роблю висновок, що все ж таки українські гігрометри, вони відкалібровані. Тож можна по моєму вже й орієнтуватися. Але вирішила взяти із цих трьох, там іще їх декілька, їх там, мабуть, штук 10. Ну, одним словом, я придбала іще одного. А це на батарейках, ні, я на батарейках більше не хочу, бо батарейка сідає і хто зна, що показують. Дійшла до полички із пластиковими відерками. Це відерка написано для засолки. Вони з кришечками, тож я вирішила вибрати два. Я зроблю із них тепличку. Саме тепличку для отих своїх малючків фласочних фаленопсисів. А це прийшла і ще нарешті знайшла поличку із добривами, із фунгіцидами, із отрутами. Ага, ну, як я оце все обдивилася, нічого я не побачила. Ну, принаймні, доктор Фолі стартер тут немає. Є доктор Фолі вітамін, є квітофор, який мені також подобається. О, Ярос. Дівчата, ви користуєтесь Яросом? Особисто я вважаю, що то розрекламований препарат, який не має абсолютно ніякої відмінності від органічних добрив. За висока ціна, а по якості, то мені більше до вподоби гумати. По дорозі до виходу натрапила ще й на товари, електротовари. Бо <clears throat> згадала, що в Аврорі були оті лампи на прищепках. Я поки роздуплилася, то <laughs> вчора заходила, їх там вже нема. Дивлюся, тут є лампи на прищепках, Ось такі світильнички гарненькі. Але, в общем, подивилася я на ці лампи на прищепках, то вони 5 Вт. Не знаю, мені здається, це замало. Хоча, ну так, для разового користування, якщо десь треба тимчасово присвітити щось, то можна і спробувати таку. Ну, одним словом, я не знаю, я не купила нічого. Позаглядала на скляні вази, нічого тут цікавого також немає. Оце єдине, що звернула увагу на ось ці пластикові кашпо. Іду вже додому і по дорозі, як завжди, в улюблену Петриківку, бо треба придбати чоловіку тістечка. Он ті тістечка Мікадо. Він любить таке тістечко, собі думаю, може халви купити. Ні, не хочу я халви. Візьму тістечка Мікадо. Ой, все ж таки я м'ясо люблю. Бо побачила ще, знаєте, оно, ось це генеральське сало на дровах. І мені навіть вже запахло чорним хлібчиком із гірчичкою і ось це сальце. Вийшла із магазину, якраз вмикнулася повітряна тривога і кричить, як скажена, підвищена небезпека, негайно в укриття. Я ледь <laughs> встигла вийти з магазину. І тут уявіть собі картину. У мене над головою пролітає літак. Я ж присіла, вірите? Слухайте, і якось бажання гуляти десь поділося. Піду я, мабуть, додому. А сирена волає ще гучніше, то треба ускорюватись. Мабуть, зараз майже побіжу. Пока. Ви думаєте, побігла? Та ні, стала під липою і нюхаю її. Ой, як вона класно ароматить. Липа. І сразу мені захотілося вже, знаєте чого? Не чорного хлібчику з салом, а чорного хлібчику із медком. Сирена волає, чоловік дзвонить, негайно йди додому, а я зустріла ось таку красу на клумбі біля банку. Як можна пройти повз? Навіть сирена не заважає. Прийшла на зупинку, а тут така пісня, моя улюблена пісня. Стою і думаю, та ні, падли, не залякаєте.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, Ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. О,
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти одна. Тая врода, моя стая врода, стая вода синіх гір.